Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про доглядзаобличчям. Ви мене просили зняти таке відео, тому я сьогодні хочу поділитися своїм досвідом. Я не косметолог, я не дерматолог, відповідно буду розповідати як звичайний споживач, користувач косметикою. За роки користування, власне, косметичними засобами у мене сформувалося якесь своє розуміння, своє бачення і якісь свої певні схеми. Хочу сказати, що це відео підійде як і для хлопців, так і для дівчат, як і для юної шкіри, так і для зрілої шкіри, і для всіх типів шкіри, немає значення, чи у вас суха, чи жирна, чи комбінована. Мені здається, що в даний час вміти і розуміти взагалі, що можна собі підібрати, що потрібно, власне, для вашої шкіри, для вашого типу, для стану вашої шкіри, дуже важливо, тому що не у всіх зараз є можливість на регулярній основі відвідувати спеціаліста, косметолога, і аби вам правильно і грамотно підбирали догляд. Тому мати певне якесь розуміння, це є дуже важливо зараз для усіх. Отже, розпочнемо. В моєму розумінні і в моєму взагалі формуванні догляду є таких три основних етапи. Це є очищення, зволоження і сонцезахист. Це є така основа і база, яка буде з вами на протязі цілого року. Можуть мінятися текстури, можуть мінятися форми випуску. Це можуть бути більш плотніші, більш легші текстури, можуть бути сироватки, різноманітні тоніки, але оця база очищення, зволоження і сонцезахист має бути у вас сформована на протязі цілого року. А тоді вже посезонно на протязі року можна додавати якісь певні активи, які будуть працювати з певними потребами або станами вашої шкіри. Отже, якщо розпочнемо з вмивання. Вмивання ми поділяємо на два етапи. Це є демакіяж і просто вмивання. Якщо говорити про демакіяж, я в основному користуюсь гідрофільними засобами. Це можуть бути або гідрофільні олії, або гідрофільні бальзами. Коли я познайомилась з цими засобами, я зрозуміла, що очищення шкіри є набагато ефективніше. Що потрібно знати, аби обрати собі гідрофільний засіб? До складу його не має входити мінеральна олія. Так само, у кого є жирна шкіра, потрібно уникати кокосової олії і пальмоядерної олії, тому що вони можуть бути комедогенними. Тут є теж дуже різноманітний вибір по текстурах, з ароматами чи без ароматів. Тут так само потрібно обрати свої улюблені. Я наведу приклади тих засобів, які пробувала я, якими користувалася я, і, на мою думку, вони є дуже хорошими.
Також до засобів демакіяжу ми відносимо міцелярну водичку. Я використовую, але вкрай рідко, тому що, аби користуватись міцелярною водою, потрібно додатково використовувати ватні диски. Я не люблю додаткове механічне таке, навіть іноді травмування шкіри, тому що буває, що ватні диски попадаються не дуже якісними і вони можуть травмувати нашу шкіру. Такі механічні тертя на шкірі мені не дуже подобаються, тому що в мене є нормальна схильна до сухості шкіра, мені є тридцять шість років, відповідно, у мене є певні вікові зміни. Ось тому такі засоби я використовую вкрай рідко, я більше люблю гідрофільні засоби. Також, що стосується гідрофільних засобів, хочу сказати, що іноді дівчата з жирною шкірою, ну, люди з жирною шкірою бояться таких засобів. Хочу сказати, що їх не варто боятись, тому що вони навпаки дуже гарно, позитивно впливають на жирну шкіру. Вони дуже гарно працюють, власне, з очищенням наших пор. В кого сильно забиваються пори, рекомендую підібрати правильний гідрофільний засіб, і вам буде набагато легше справлятися з цією проблемою. Якщо говорити про вмивання, то тут теж є різні форми випуску, комусь подобаються пінки, комусь подобаються гелі. Це насправді не є так важливо, дуже важливим, аби засіб був делікатним, щоб в його складі не було агресивних миючих основ, тому що надмірне очищення, агресивне очищення шкіри не потрібно насправді ні сухій шкірі, тому що ми її можемо додатково ще більше пересушити, так само і жирній шкірі не потрібно такого надмірного агресивного вмивання, тому що в неї тоді включається така захисна функція, надмірне виділення себуму, і це насправді так само є поганим. І не потрібно жирну шкіру надмірно очищати. Засіб має бути м'яким і делікатним. Також наведу приклади засобів, які я вважаю дуже є хорошими і підійдуть усім типам шкіри. І якщо перейти до третього етапу, це є зволоження, сюди ми можемо віднести як і тонери, сироватки, і креми. В моєму випадку на етапі зволоження найкраще я люблю використовувати на протязі цілого року це хороший зволожуючий тонер і, звичайно, на вечір у мене є звичайний базовий крем. Текстура може бути, текстура може відрізнятись і в залежності від сезону, і в залежності вже потім від активів, які я використовую, але це є базовий зволожуючий тонер і крем, яким я закриваю якби кінцевий етап. Ось, і Хочу сказати, що багато хто не надає великої уваги тонерам, а в моєму досвіді, власне, з такого стану сухої атопічної шкіри допоміг мені вийти, власне, тонер. Якісне зволоження в вигляді тоніка – це те, що ми наносимо першим етапом на очищену шкіру, є дуже-дуже важливим. Тому цей засіб я б рекомендувала використовувати в своєму догляді і вранці, і ввечері. І, власне, тонік має бути так само базовим на протязі цілого року. В моїй схемі догляду тонік є на протязі року завжди, і він є звичайний, зволожуючий, базовий. Якимись активами тоніки я не використовую, тому що е, тоді дуже важко комбінувати з іншими активами. Всі активи я вибираю в формі сироваток. В формі сироваток тоді найкраще будувати і розуміти тоді свою схему. Ось коли ми вже вмилися, нанесли зволожуючий базовий тонер, тоді ми можемо нанести якусь сироватку. Тоді вже залежить, чи це ранок, чи це вечір, яка пора року, які активи в даний час найкраще було б використовувати. Що стосується кремів, креми в мене є завжди двох видів. Це є крем, який я наношу на вечір, і крем, який наношу я вранці, це є крем з сонцезахистом. Ці два, ці два види кремів завжди є в моєму догляді. Якщо говорити про звичайні базові креми, їх є так само дуже-дуже багато, в них є різні текстури, є креми більш зволожуючі, є креми більш відновлюючі, з керамідами, на ламелярних емульсіях. Їх ви так само можете обирати собі в залежності, якщо влітку це легша текстура, якщо взимку ви користуєтесь активами, тоді краще обрати щось таке більш плотніше, відновлююче. Тут теж є дуже багато варіантів, достойних як і дорожчих, так і бюджетних. Якщо говорити про сонцезахисний крем, я користуюсь сонцезахисним кремом на протязі цілого року. Ну, буває таке, що дуже похмура погода, і я знаю, що я в цей день майже не буду знаходитись на вулиці, тоді я можу сонцезахист використати у вигляді тонального крему або пудри. А так, в основному завжди, і особливо коли в мене в догляді є якісь активи, це є зазвичай холодний період року, то сонцезахист в мене також є присутній. Якщо говорити про сонцезахист, що тут варто знати? Що На упаковці має бути вказано, що має захищати від видів, від двох видів променів ю ві а і ю ві б, тому що це є промені, які ю ві а промені якраз, власне, які провокують старіння і пігментацію, і ю ві б промені – це які відповідають за нашу засмагу, тому на круглий рік варто звернути увагу, аби був захист від ю ві а променів. Також сонцезахисні фільтри поділяються на хімічні і на фізичні. Хімічні сонце, хімічні фільтри можна використовувати шкірі, в якої немає висипань, а фізичні фільтри, а шкіра, в якої є висипання, краще обирати фізичні фільтри. На цю тему також можна дуже багато говорити і про текстури, і про те, що потрібно оновлювати, є фотостабільні фільтри, але я наведу декілька хороших засобів, наприклад, якими користуюсь я, які я не оновлюю, і деякі засоби, які можуть підійти для проблемної шкіри, власне, на фізич-, на фізичних фільтрах, які така, також є дуже хорошими. Ось коли у нас є оцих три етапи сформованих, підібраних, відповідно, ми можемо тепер проговорити про компоненти, які можуть зустрічатися у наших косметичних засобах, аби, аби ви розуміли, який компонент на що впливає і в чому він допомагає. Першим, про що б я хотіла поговорити, це стосується усіх типів шкіри, це просто стосується усіх, хто має шкіру, це є про мікробіом шкіри нашої. Це є так само важливо, як мікробіом, наприклад, нашого кишківника. Ось, і коли нашої шкіри є порушений мікробіом, відповідно, вона може бути капризною, вона може бути роздратованою, вона може лущитися і взагалі незрозумілий такий стан мати. Відповідно, тоді я, я в своєму випадку, наприклад, в такий період, зазвичай це є міжсезоння, між зимою і весною, між літом і осінню, можу в свій догляд ввести якісь засоби, які мають в своєму складі пробіотики. Взагалі, якби в засобах для мікробіому поділяють якби на пробіотики, це є бактерії, власне, які заселяють наш, нашу мікрофлору. Є пребіотики, це є їжа для наших бактерій, і постбіотики – це є продукти життєдіяльності взагалі наших бактерій. Тому ось такі засоби дуже є корисними для нашої шкіри, і час від часу в догляд їх вводити також дуже потрібно. Хочу лише сказати, що пробіотики не люблять кислого середовища, тому в одній рутині разом з кислотами їх використовувати не варто, тому що вони просто загинуть. Ще хочу сказати, коли є такі надмірні висипання, все ж таки такі засоби вводити потрібно грамотно і тільки з рекомендацій вашого косметолога, аби не зашкодити, тому що ми не знаємо насправді, які, чим підселя-, заселяти нашу шкіру. Але якщо ми говоримо про звичайний такий домашній догляд, не про якісь лікувальні форми випуску продуктів, то я думаю, ну, в моєму випадку мені ніколи такі засоби не шкодили, а навпаки дуже гарно, позитивно впливають на мою шкіру. Наступний компонент, який дуже часто зустрічається в косметичних засобах, це є ніацинамід. Це є досить універсальний такий продукт, який можна використовувати усім типам шкіри. Єдине, потрібно дивитися, в якій він там є концентрації, в якій, в якому відсотку він є введений в даний продукт. Якщо є нижчі відсотки, відповідно, він буде гарно працювати на зволоження, він буде гарно працювати на мікроциркуляцію нашої шкіри, на відновлення нашого захисного бар'єру. Якщо, наприклад, він підійде, тоді засоби з ніацинамідом підійдуть просто для всіх типів шкіри, і для сухої, і для комбінованої. Якщо у вас є надто жирний тип шкіри, якщо у вас надто є сильно інтенсивне виділення себуму, вам тоді потрібно обирати ніацинамід в комбінації з цинком. Він дуже гарно працює на себорегуляцію, і виділення себуму не є тоді таким інтенсивним. Це коли є цинк в комбінації з ніацинамідом. Таких теж дуже засобів є дуже багато. Ніацинамід можна застосовувати як вранці, так і ввечері, і ніацинамід можна застосовувати вагітним жінкам. Ще одним дуже цікавим компонентом в косметичних засобах є, власне, вітамін С. Його також можна використовувати на протязі цілого року. Вітамін С поділяється на дві форми. Це є кисла форма вітаміну С, аскорбінова кислота, і некисла стабільна форма вітаміну С. Кому підійде кисла форма вітаміну С? Кисла форма вітаміну С підійде зрілій шкірі, шкірі, у якої є пігментація, шкірі, у якої є постакне. Вона буде дуже гарно працювати, власне, з висвітленням і з таким здоровим виглядом шкіри. Також потрібно дивитись на відсотки. Якщо є відсотки невеликі, його можна використовувати і вранці, і ввечері. Якщо відсотки є бли-, якщо вітамін С є в двадцятивідсотковій формулі, то потрібно його тоді використовувати на вечір і обов'язково має бути сонцезахисний крем, тому що така форма і такі відсотки можуть вже робити досить таку чутливу нашу шкіру. Але, власне, така форма випуску дуже гарно працює з пігментацією. Я дуже люблю такі засоби, тому можу навести декілька прикладів, що саме мені подобається. Якщо у вас є шкіра суха, якщо у вас шкіра є дуже чутлива, вам потрібно тоді обирати вітамін С стабільної форми. Якщо ваша шкіра є жирною, проблемною, з висипаннями, але ви хочете в свій догляд ввести вітамін С, тоді вам потрібно також обирати не кислу, стабільну форму вітаміну С. А наступні компоненти, які зустрічаються в наших косметичних засобах, це є пептиди. Пептиди насправді також поділяються на декілька груп, і тут потрібно також розумітись, ну це є теж дуже складна тема, що хочу сказати я про засоби з пептидами. Я використовувала такі засоби. Хочу сказати, що вираженої дії від пептидів я ніколи не бачила. Це є така якби робота на довготривалу перспективу. Такі засоби я зазвичай використовую тоді, коли я не використовую ніяких активів, тому що пептиди також не люблять кислого середовища, з кислотами їх поєднувати не можна, з ретинолом їх поєднувати не можна, відповідно, їх дуже важко якось ввести в рутину. Ось, і коли я не використовую ніяких активів, я тоді ввожу в свій догляд якийсь засіб з пептидами. Це такий продукт для мене, який працює на перспективу. Миттєвої дії від пептидів я ніколи не спостерігала. До таких універсальних ще засобів, які ми можемо використовувати на протязі цілого року, і вони зазвичай не конфліктують один з одним, сюди б я віднесла ще засоби з гіалуроновою кислотою. Але я не люблю її використовувати, от, наприклад, в моновиконанні, наприклад, сироватка з гіалуроновою кислотою. Я вважаю, що такий компонент входить в склад дуже багатьох різноманітних засобів. Тому якби окрему сироватку я не люблю використовувати, тим більше я спостерігала іноді таке, що коли використовуєш сироватку з гіалуроновою кислотою, коли ти її наніс не на дуже зволожене там обличчя, то вона іноді дає навіть відчуття стягнутості. Тому хто користується сироватками з гіалуроновою кислотою, тому перед тим потрібно дуже добре зволожити обличчя і тільки на мокре обличчя наносити сироватку і відразу її закривати кремом. Це такі мої спостереження з тим, з чим стикалась я.
Засоби ось цими всіма компонентами я використовую в той період, коли я не використовую активів. Це є переважно весна, друга половина, літо і перша половина осені. Їх взагалі можна використовувати на протязі цілого року. Але коли ми в догляд вводимо активи, відповідно, дуже важко вже навчитись комбінувати і вводити в одну рутину. Їх можна розділяти на ранок, на вечір. Тут можна говорити про дуже багато різних схем, але в принципі ці всі засоби я стараюсь використовувати в другій половині року, яка є теплою. Ось так. Друга половина весни, літо і перша половина осені. І ось коли наступає холодна пора року, я починаю вводити активи. Хочу сказати відразу, що активи я люблю вводити в вигляді сироваток. Це для мене найпростіша і найзрозуміліша схема, тому що коли у мене є база, коли у мене є вмивання, коли у мене є зволоження в вигляді тонера і базового крему, тоді мені легко в цю базу вбудувати якийсь робочий актив, який не буде конфліктувати з моєю базою. Тому сироватка для мене це найкращий вид, де можна ввести актив, в якому можна, за допомогою якого можна в догляд ввести актив. Тепер давайте проговоримо про активи. Спершу про кислоти. Кислоти поділяються на три типи. Це є Б Х А кислоти, А Х кислоти і П Х А кислоти. Б Х А кислоти, туди відноситься саліцилова кислота, вона дуже гарно працює з нашими порами, їх очищає, вона може проникнути в пори і допомагає розрідити наш себум і гарно їх очищати. Відповідно, за допомогою саліцилової кислоти ми можемо підтримувати наші пори в чистоті. Якщо говорити про А Х кислоти, то моєю улюбленою кислотою є молочна кислота, тому що вона підходить, власне, сухій шкірі, чутливій шкірі. Вона в низьких відсотках є дуже добрим зволожуючим компонентом, в більших відсотках, більше десяти, вона десять і більше, вона є хорошим ексфоліантом, вона ексфоліює шкіру, вона гарно впливає на текстуру, на рельєф, на колір шкіри, тому молочну кислоту я дуже люблю, особливо для себе. Це моя одна з улюблених кислот, які я використовую. Бо, наприклад, якщо говорити про гліколеву кислоту, гліколева кислота – це є дуже активна кислота, у неї є найменша молекула, її потрібно використовувати в тим, в кого є нерівний рельєф шкіри, для зрілої шкіри, в кого є надто товста, в кого є великий шар ороговілий на шкірі. Її не можна використовувати, в кого є активні висипання.
Також гліколова кислота позитивно впливає на пігментацію, але знову ж таки, в моєму випадку в мене дуже суха і тоненька шкіра, мені гліколова кислота не підходить, тому відповідно з пігментацією я працюю за допомогою вітаміну С і молочної кислоти. Гліколєва кислота все ж таки підійде такому грубшому типу шкіри, жирній шкірі, шкірі з нерівним таким рельєфом, от вона буде з тим гарно працювати. Єдине, що перед тим, як вводити гліколєву кислоту, всі рекомендують попрацювати з мікробіомом нашої шкіри. Наступна кислота – це є мигдальна кислота. Мигдальна кислота відноситься до найбільших, має найбільшу молекулу. Відповідно, вона працює на поверхні шкіри, вона підходить жирній шкірі і шкірі з висипаннями. Ця кислота дуже гарно працює з акне, тому в кого є акне, вам варто звернути увагу на мигдальну кислоту. І якщо ви хочете використовувати кислоти, а ваша шкіра є дуже чутливою, то вам варто звернути увагу на такі кислоти, які мають позначку П Х А. Це є глюколактон і лактобіонова кислота. Вони мають велику молекулу, вони не подразнюють вашу шкіру, вони так само дуже гарно працюють як ексфоліанти, але дуже делікатно і коли чутлива шкіра, тому варто звернути увагу ось на такі засоби. Усі ці засоби з кислотами найкраще наносити у вечірній час і зранку обов'язково використовувати сонцезахисний засіб. Коли ми користуємось кислотами, ми пам'ятаємо, що ми не можемо користуватись уже іншими подразнюючими компонентами, ні ретинолом, ні не варто змішувати декілька видів кислот в одну рутину, хіба що якщо вони знаходяться в одному засобі і за вас це все продумали технологи. Якщо ви не маєте розуміння, як правильно це поєднати, тому варто взяти щось одне і наносити на вечір, відповідно в ту схему вашу базу, і зранку використовувати обов'язково сонцезахисний крем. Ще одним робочим активом, дуже цікавим компонентом, який я останні от роки полюбила і ввожу його, власне, в зимовий період, коли я осінню пройшла кислоти, тоді я кислоти вже залишаю, залиш, вірніше відставляю їх і продовжую їх на початку весни, а зимою в три місяці зимового періоду я ввожу ретинол. Ретиноїди працюють і на оновлення шкіри, і на омолодження шкіри, працюють з зморшками, з пігментацією, з акне. Це дуже є цікавий продукт, тільки так само дуже грамотно потрібно його вводити. Його потрібно використовувати лише в... Взагалі, ретинол взагалі кажуть, що можна використовувати круглий рік. Я його не використовую, я намагаюся його використовувати три-чотири місяці в зимовий період.
Мені здається, це якраз такий гарний курс, кажуть, до шести місяців, аби побачити результат, але, ви знаєте, в моєму випадку мені краще як то не допрацювати, ніж я маю використовувати такі продукти, десь забути про сонцезахист і нашкодити собі. Я вважаю, що наразі мені така схема підходить. Ось, і коли я користуюсь ретинолом, відповідно, шкіра в той час йде якби трішечки, вона йде якби пересушена, тому що ретинол взагалі-то пересушує, хоча ретинол є теж в різних формах випуску, можна знайти дуже комфортний для сухої шкіри, але в цей час я використовую максимально поживні креми, креми, які в складі містять кераміди, ламелярні емульсії, це дуже хороші креми, які будуть відновлювати нашу шкіру і, наприклад, вводити ретинол потрібно сходинками, в залежності від відсотку. Починати потрібно з меншого і тоді вже його можна збільшувати. Якщо у вас є можливість шість місяців користуватись ретинолом, це прекрасно, починайте з меншої відсоткового, з меншого відсотку і тоді поступово його збільшуйте. Дуже важливо, ретинолом не можна користуватись, коли ви є годуюча мама або коли ви є в положенні, коли вагітна. Тоді ретинолом користуватись не потрібно. І якщо ви хочете дійсно ретинолом щось суттєво змінити, зробити, то тоді краще звернутися все ж таки до косметолога, аби він грамотно вам його підібрав. Я, наприклад, беру невисокі концентрації, невеликий відсоток, тому я спокійно ввожу його вдома, наношу на вечір, відповідно, зранку обов'язково йде сонцезахист. І коли я нанесла, я походила так, зараз я ввела і крем під очі з ретинолом, і сироватку, і форма ретиноїдів в складі сироватки і крему йде як ретинол. І, власне, вона буде працювати на омолодження шкіри, на оновлення шкіри, на стимуляцію, власне, вироблення колагену і еластину. І за оцих три-чотири місяці, скільки я використовую ретинол, я відчуваю суттєві зміни, шкіра стає більш пружною, шкіра стає більш еластичнішою. Надто змін з зморшками я не помічаю, можливо, чуть-чуть вони такі розгладжені, ну не буду там обманювати себе і вас, дуже зморшки не забирає, але на саму якість шкіри я побачила дуже гарний результат, має гарний вплив, власне, засоби з ретинолом. Але хочу сказати, що якщо ви вводите в свій засіб ретинол, старайтеся вже тоді максимально більше ніяких активів не вводити, лише, можливо, раз в тиждень якусь дуже легку ексфоліацію у вигляді ензимів, це так само дуже цікаві продукти. Може бути як ензимна пудра, може бути як ензимна пінка для вмивання або масочка з ензимами, ні кислоти, ні ніякі механічні засоби для ексфоліації не використовуйте.
Ось так я дуже коротенько. Я думаю, що тут або щось зрозуміло, або нічого не зрозуміло, тому що насправді таку велику обширну тему вмістити в одне відео насправді є дуже-дуже важко. Я свою схему будую на протязі року. Наприклад, взимку в мене ретинол, тоді в мене з бази йде вмивання делікатне, зволожуючий тонер, ретинол, закриваю його базовим кремом. На весну я замість ретинолу, замість тої сироватки з ретинолом, база у мене залишається та сама. Ну, продукти можуть мінятися, маю на увазі, що база – це базові продукти. Замість ретинолу на то місце я вставляю сироватку з кислотами. Влітку в мене база залишається та сама, туди я вставляю засоби з ніацинамідом, з вітаміном С, з пробіотиками можу вставляти. Це може бути або другим, другим тонером, або сироваткою. Тонери я можу навіть два використовувати. На осінь ми переходимо, теж якби те саме, тільки тут я ввожу вже кислоти і зима йде на то місце ретинол. Ну, типу, у мене отакий рік. Я постараюсь цю схему якось структурувати, аби ви її зрозуміли, про що я хочу вам донести. І, власне, всі активи я використовую в основному в сироватках, тому мені їх дуже легко вінтегрувати, власне, в мою базу, в мій догляд на протязі цілого року. Всім дякую за те, що ви були зі мною, за те, що сподіваюсь, що це відео принесе якусь користь вам, хоча б щось, хоча б щось ви собі з цього корисне візьмете. В свою чергу дуже прошу вас про підтримку мого каналу. Прошу всіх поставити, кому сподобалось, вподобайку, лайк, написати якийсь коментар. І до зустрічі у наступному відео. Я думаю, через одне відео я хочу зняти, власне, про автомобіль, про електромобіль, бо дуже було багато питань і дуже багатьох, власне, цікавила ця тема, тому одне відео якесь буде іншого формату, а наступне постараюсь зняти про електромобіль. Всім па-па!